В липні цього року громадянина Російської Федерації з протермінованим закордонним паспортом затримали поблизу україно-польського кордону.
Відповідач є незаконним мігрантом, оскільки він втратив законні підстави для перебування на території України. Документи, що дають йому право покинути територію України, самостійно у нього відсутні, оскільки, як вже він сам заявляв, паспорт для перетину державного кордону закордонний він не дійсний. Також у позивача, ну, будь-як, в жодну із країн, яку він, як би, може сам втретє покинути територію України, для цього йому потрібна віза. Така, такої самої візи у нього знову ж немає. Для, для того, для забезпечення законності перебування на території України у нас є тільки в Україні єдиний орган, це і саме Державна міграційна служба.
Захисник чоловіка каже, його підзахисний, по суті, не вчинив навіть спроби незаконного перетину кордону. Його затримали вже тоді, коли він йшов звідти у напрямку міста Устилуг.
Да, дійсно, в нього в думках було перетнути кордон, але до самої лінії К С П, тобто К С П – це де стоїть е, колючка натягнута, а далі є спахана полоса, де це. Він не дійшов. Е, Момент, момент даного адміністративного правопо- правопорушення, він відмовився від цього, ще не зробивши цього і не бувши затриманим. Тобто він розвернувся і йшов назад.
Як виявилось, чоловік приїхав до нашої країни понад рік тому і вступив до лав Збройних сил України, де в складі іноземного легіону брав участь в боях проти російських окупантів на Харківському та Донецькому напрямках. Там і отримав поранення. Саме під час перебування на війні термін дії його закордонного паспорту закінчився. Коли ж чоловік звільнився з військової служби, планував їхати до якоїсь із країн Євросоюзу, бо ж повертатись до Росії небезпечно для життя. Але не менш небезпечним може бути і його видворення в такі треті країни, як Угорщина чи Молдова, адже вони можуть видати чоловіка Росії. Нині намагається через міжнародні громадські організації одержати візу в якусь із країн Євросоюзу. Після затримання прикордонники помістили його до центру для нелегалів на Volyn, де він перебуває вже місяць часу. Проте, каже, йому дуже незручно перебувати в центрі, фактично під замком.
Кордон я не пытался переходить, да, я лазил там недалеко, ну как, они написали в пяти километрах, я не считал.
Кордон я не намагався переходити, я там ходив недалеко від нього. Вони написали за п'ять кілометрів, але я не рахував. Але через те, що є такий закон, що якщо ти був за п'ять кілометрів від кордону, то ти намагався. Ну, це я нічого не намагався, нічого переходити незаконно не намагався. У мене є де жити на волі, і я б надав перевагу чекати, поки мені зроблять візу, у друзів.
Предпочел бы ждать, пока мне сделают визу у друзей.
Проте прикордонна служба просить суд продовжити термін тримання в центрі для нелегалів ще на шість місяців. Що ж вони планують зробити за ці півроку для вирішення ситуації, цікавиться вже суддя.
Що ви за цей період будете робити для того, щоб якось визначити його статус?
Ну, маючи практику з попередніми іноземцями, що, ну, взагалі органи охорони державного кордону вживають максимум заходів для того, щоб виконати своє ж рішення про примусове видворення. До цих заходів зв'язок з міжнародними організаціями, зв'язок з, з, з суміжними країнами, ну, як по-українськи буде, благоприятними, домовленість на рівні там різних прикордонних уповноважених. Є випадки, і як би, воно показує, що воно дуже часто відбуває таке, що на рівні держав домовленість можлива і особу, наприклад, приймуть там в міжнародній організації.
Своєю чергою суд ухвалив продовжити термін перебування росіянина в центрі для нелегалів ще на два місяці. За цей час, каже захисник чоловіка, вони спробують владнати питання з документами.
Звичайно, у нас є плани, і на слідуюче засідання, думаю, ми підготуємо е, клопотання про взяття е, громадянина на поруки. І я думаю, суд при цих всіх обставинах, при тому, що ми предоставимо довідку учасника бойових, довідку учасника бойових дій, в яких воював в точках Альберт, предоставимо довідку про поранення. Я думаю, суд, надіюся, що задовольнить, врахує ці всі моменти і задовольнить дан, дан, дане клопотання.
Тож ситуація, в яку втрапив цей чоловік, дещо неоднозначна, оскільки з одного боку, як кажуть прикордонники, він не має законних підстав для перебування в Україні, але з іншого має вагомі заслуги перед цією державою, адже попри своє громадянство обрав сторону справедливості і сміливо став на захист держави, на територію якої вторглися окупанти. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Цього чоловіка правоохоронці запідозрили у розбійному нападі. Два роки тому на Кіровоградщині його вже судили за грабіж. І от цьогоріч у вересні, після виходу на волю, як чуємо, Володимир поїхав до сина на Volyn. Запевняє, що тут злочину не скоював.
Шановний пане, я проїхав пів України, пів України, більше ніж тисячу кілометрів до своїх онуків, до своїх дітей. Мені втікати нікуди, тому що злочину я не скоїв. Розумієте? Я відсидів своє.
За матеріалами слідства, розбійний напад стався у селі Бортяхівка Луцького району. Нібито саме Володимир напав на синового сусіда і приставив йому до живота ножиці та показав ніж. Мовляв, забрав у чоловіка півтори тисячі гривень, консерви та іншу провізію.
А те, що він там торгує, я просто попросив, щоб він дітям не продавав горілку. І все.
Не продавай, тому що будеш мати проблеми. Мені хіба це місто тікати мені нема.
Поки триватиме слідство, чоловіка взяли під варту. Той хоче оскаржити запобіжний захід і змінити його на домашній арешт. Мовляв, має кілька хвороб.
Йому потрібне обстеження, постійне приймання ліків та сприятливі умови проживання. Ну, позбавлення волі не є, ну, він не зможе цього зробити, тому я рахую, що запобіжний захід у формі домашнього арешту, ну, прошу суд обрати цей захід у формі домашнього арешту.
Прокурор зауважує, що підтвердження хвороб чоловіка не надано, а от слідчий наголошує, що у Володимира не одна судимість.
Мною та судом пропонувалося підозрюваному та його захиснику надати суду підтверджуючі документи нібито хвороби підозрюваного, однак будь-яких документів щодо заявлених хвороб стороною не було надано.
В апеляційній скарзі е, прошу відмовити, так як е, слідчий суддя Ківерцівського районного суду прийняв законне рішення.
Скільки раз судимий?
Е, судимий два рази. Останній раз звільнився шостого вересня.
Дві судимості?
Звільнився з позбавлення волі.
Захисниця запевняє, що чоловік переховуватися від слідства не буде і не має підстав. Живе із сином, невісткою та трьома онуками.
І я би просив би, шановний пан, шановний суд, надати мені круглодобовий домашній арешт з електронним браслетом. З електронним браслетом, щоб ви знали, що я дійсно вдома.
Судді йдуть у нарадчу кімнату, вирішують, що на час слідства найближчі шістдесят днів Володимир буде у СІЗО. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Ранок у Горохові почався доволі неспокійно. На в'їздах у місто перекриті дороги, чоловіки у військовій формі та балаклавах і працівники поліції. Чи то не шукають небезпечних злочинців, бо чому так ховають обличчя, зупиняють кожного та перевіряють документи. Очевидці відразу почали ділитися відео з місць подій у соцмережах. У мережі місцеві називають це облавою працівників Т Ц К та С П на місто.
Таке.
Добрий день, а на підставі чого ви дорогу перекрили?
Зараз я вам скажу все. Ви водій? Як ви одною рукою кермували?
Да. Нічого, я кермую.
Ну, ви чуть не створили аварійну обстановку на цій території.
Ну я просто... Аварійну обстановку створили ви, тому що ви перекрили дорогу.
Ви чуєте чи ні?
На підставі чого ви перекрили дорогу?
Капітан поліції Фім Андрій Миколайович.
От бачите, ми і познайомилися, Андрій Миколайович.
Ознайомили?
І з, з якого дива дорога перекрита?
Ну, посвідчення водія ваше, будь ласка.
Я бачу, що ви проблеми у вас є.
У мене проблем немає, але я бачу, що ви.
Да, як ви так кермуєте однією рукою?
Їздимо містом та бачимо, ледь не на кожному кроці повно чоловіків у військовій формі зі зброєю та в компанії поліції. Чому з'їхались, всі як один відмовчуються. На запитання, що відбувається, лише посміхаються. Чи то якусь спецоперацію проводять, чи мобілізаційні заходи, так ніхто і не відповів.
Що у вас відбувається? Що півміста військових? Доброго дня. Просто стоїте і от, щоб стояли цілий день, думаю, може, раптом щось трапилося.
Місцеві мешканці тихо перешіптуються та не на камеру кажуть, що ще від самого ранку у селі перед Гороховом поліція перекрила дорогу. Та щодо вручення повісток нічого не знають. У прес-службі поліції Волині ці події наразі не коментують. Можливо, пролють світло у центрі комплектування.
Скажіть, будь ласка, що то там відбувалося в Горохові, тому що, знаємо, перекрили дорогу, щось таке схоже на якісь облави, як кажуть люди нам.
Ви ж знаєте, що будь-які коментарі надаються лише після письмового запиту.
Запит ми таки напишемо та обов'язково розповімо вам, що ж нам з цього приводу відповіли у Т Ц К. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
За розтрату державних коштів на лаву підсудних. Саме за таким обвинуваченням на даний момент судять двох працівників Де Ес Ен Ес Волині. За даними слідства, у дві тисячі двадцять другому році обвинувачені закупили човен для аварійно-рятувального загону Де Ес Ен Ес. Та не абиякий, а аж за півтора мільйона гривень. Можливо, плавзасіб і справді хороший, та от слідство встановило, що куплений за ціною значно більшою від ринкової.
Слідство встановило, що восени дві тисячі двадцять другого ще року, порушивши процедури закупівель, посадовці закупили для свого загону човен, середня ринкова ціна якого відрізнялася на двісті тисяч гривень. В такий спосіб були розтрачені бюджетні кошти. Відтак зараз їх обох судять, і прокурори роблять усе, аби ці дії отримали справедливе рішення суду.
Зараз же обоє посадовців на лаві підсудних. На даний момент допитують свідків. Один з них – дистриб'ютор даних човнів в Україні. Чоловік підтвердив суду, що справді продавав плавзасіб працівникам Де Ес Ен Ес та навіть особисто доставляв його на Volyn.
Я сопровождал човен, который передал.
Я супроводжував човен, який передав у місті Києві. Я його супроводжував для Де Ес Ен Ес у місто Ковель. Я особисто проводив інструктаж для працівників Де Ес Ен Ес.
То есть я инструктировал сам лично ребят, которые Д С Н С.
Що ж до ціни на такий човен, дистриб'ютор повідомив, що нічого дивного тут немає, адже окрім дороговартісного плавзасобу окремо купується і встановлюється необхідне обладнання.
Чи пригадуєте ви, за яку суму реалізував цей човен товари аварійно-рятувальному загону?
Насколько я э, отслеживал на тот момент,
Оскільки я відслідковував на той момент усі тендери, які були, один мільйон п'ятсот вісімдесят тисяч гривень вартість човна без додаткового обладнання. Ніколи в житті лодка з коробки не стане човном, який готовий виконувати якісь завдання. Для цього потрібно придбати органи управління для його забезпечення. Тому що це просто коробка, і ще одна коробка, і ще трохи маленьких коробок.
потому что это просто э, коробка и еще одна коробка и еще много мелких коробок.
Чоловік також додає, що під час досудового розслідування був допитаний слідчим. Зауважує, що ті ціни, що містяться в матеріалах справи, з якими, власне, і порівнюють ціну купленого човна, насправді застарілі. І човен коштує набагато більше.
Есть цена в интернете, но люди, которые владельцы этих сайтов, на сегодняшний день не имеют возможности.
Є ціна в інтернеті, але власники сайтів на сьогоднішній день не мають можливості виправити, або їх взагалі немає в живих. Тому ваша експертна оцінка вартості продукту, вона завідомо неправильна. Нехай експерт звернеться по ціноутворенню до дистриб'ютора, який надасть повний прайс-лист у євро. Ви зможете помножити його на курс ен бе у і будете мати вартість.
Умножать его на курс эн бэ у, который э, на, на день продажи, вы будете иметь э, стоимость.
Допитавши свідка, головуюча оголошує перерву у засіданні. Часу на допит зайняло чимало, а графік засідань доволі щільний. Тож слухання відклалося до визначеної дати.
Оголошую закінчено.
Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
До побачення, в мене наступні справи. Ви можете просто.
Аварія сталася ввечері двадцятого грудня майже три роки тому. Машина Дмитра Карчевського раптом опинилась на зустрічній.
Дорога була суха, ми їхали з Білорусі, але раптом почався гололід. Тобто, наскільки я знаю, там випав дощ.
Не врахував слизький стан дорожнього покриття, не справився з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, на якій зіткнувся з автомобілем Volkswagen Т п'ять.
Тоді постраждало семеро людей, найбільше діти спортсмена. Коли почалась повномасштабна війна, як чуємо, чоловік виїхав із дітьми за кордон і там їх лікує. Адвокат зауважує, що у чоловіка троє дітей. Сам Карчевський каже, поки був в Україні, його й шукати не треба було.
Я був або в лікарні, або в реабілітаційному центрі з дочкою, або вдома, але навіть коли я був в реабілітаційному центрі, вдома були дорослі люди, які могли передати там будь-які повістки чи, там, чи інші листи. Після виїзду за кордон за мною, зі мною так само ніхто не зв'язувався е, до затримання в Словенії. Підозру мене ніхто не повідомляв, е, з, е, незалежно від того, де я був, е, моя пошта регулярно перевірялася.
Коли їхав за кордон, у статусі підозрюваного не був, як чуємо, поїхав як свідок. Його, в принципі, не шукали і не викликали в поліцію, зауважує захисник.
Після, ну, фактично його затримання Від сімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року по сьогоднішній день, так само, незважаючи на той факт, що в односторонньому добровільному порядку, розуміючи, що все ж таки якась комунікація потребується з органом досудового розслідування, добровільно було надано всі відомості з приводу його місця перебування, контактні дані, його місце знаходження за кордоном, всієї його родини і здійснено прямий запит з метою уточнення, які саме слідчі або процесуальні дії зараз необхідні за його участі.
Адвокат зауважує, що навіть після цього жодного офіційного виклику від правоохоронців так і не було.
Не встановлено ні швидкості, ні траєкторії руху транспортних засобів, навіть зі слів тих самих учасників транспортної пригоди на сьогоднішній день. Ну і так само не залучено, в принципі, багато і неопитані ну, потерпілі або свідки, які перебували в, фактично в кабіні, ну, в салоні автомобіля, яким керував, в принципі, Карчевський.
Минулого літа правоохоронці оголосили чоловікові підозру і от взялися за його екстрадицію. Суддя дивується, для чого вона.
Діти там е, хворі, реабілітуються, потерпілі інші з середньої тяжкості тілесними ушкодженнями, я так розумію, ніяких претензій немає. Злочин необережний. Тоді слідчий може пояснити, чому не можна, що дві, вас, я так розумію, що з дві тисячі двадцять першого року вже все слідство ви вже ж провели.
Так, ваша честь.
Ну, то навіщо вам цей чоловік тут фізично?
Мовляв, ще треба слідчий експеримент.
Провести за, за участю Карчевського вже в статусі підозрюваного слідчий експеримент, це можливо.
А він бажає це робити?
Ну,
То от запитайте, адвокат сидить. Чому не виконати двісті дев'яносто, не направити справу в суд? Чоловік виходить на відеозв'язок. Знаємо, розуміємо ситуацію. Потерпілі з транспортера середньої тяжкості претензій немає, інших потерпілих він лікує там. Заробляє гроші і лікує своїх дітей. Грудень двадцять першого року. Що, не можна це організуватись?
Захисник спортсмена хоче скасувати повідомлення про підозру. Вважає, що були процедурні порушення. Прокурор, навпаки, запевняє суд, що дотримались усіх вимог. І наголошує, що саме Дмитро Карчевський виїхав на зустрічну.
Всі підозрювані спочатку бувають в статусі свідка, потім стають підозрюваними, знаючи, що у нього відбулося Д Т П, знаючи ці всі моменти, він спокійно виїхав за кордон, не повідомляючи ні слідчого, нікого іншого про те, які з ним координати для зв'язку. І наскільки мені відомо, слідчі якраз таки в зв'язку з тим, що не маючи будь-яких, як кажуть, можливостей для комунікації з Карчевським, з підозрюваним Карчевським, в зв'язку з цим і оголошували його міжнародний розшук.
Питання екстрадиції ініційовано вже вдруге, каже адвокат. Вважає, що то кримінальне переслідування.
Фабула першочергового затримання під час першої екстрадиції була суттєво викривлена, де було зазначено, в принципі, що частина родини Карчевського загинула внаслідок транспортної пригоди, що зовсім не відповідає фабулі відповідного кримінального провадження. Тому його права порушуються.
Чи повернуть спортивного тренера в Україну, хто зна, а от підозру чоловікові судді залишають. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Пенсіонер із так званого течика не вийшов, а навпаки почав їхати на поліцейського, котрий стояв біля буса, переднім колесом прямо на ступню копа. Його напарник вирішив примусово зупинити автівку, розбив скло водійських дверей і намагався вимкнути двигун. Одночасно вимагав у керманича припинити рух. Так вказано у вироку, але не тут то було.
Знову розпочав рух вказаним автомобілем, внаслідок чого рамою водійських дверей умисно травмував ліве передпліччя поліцейського, чим спричинив йому легкі тілесні ушкодження у вигляді підшкірного крововиливу передньої медіальної поверхні ділянки лівого ліктьового суглобу.
Такий інцидент стався у березні дві тисячі двадцять другого року. Його розслідували. Чоловіка звинуватили у насильстві щодо правоохоронців. Пенсіонер вважає, що він у цій ситуації не винен. Пояснював у Маневицькому суді, що разом із сином і невісткою є підприємцями і займаються деревообробним бізнесом. Мовляв, йому зателефонували, що працівники поліції у селі Рудка на Маневиччині зупинили автівку, котрою їхав його молодший син. Тож чоловік хутко примчав на місце зупинки. А там, як каже, поліцейські поставили вимогу вести машину на штрафмайданчик. Глава сімейства був проти, мовляв, машина потрібна вдома у господарських цілях. Разом з синами почав вивантажувати деревину на край дороги і скандалити з копами.
Будучи незгідним з діями поліцейських, які, як на його думку, вийшли за межі своїх повноважень, так як безпідставно затримали транспортний засіб, він сів за кермо автомобіля і, завівши двигун, розпочав рух з метою покинути місце події і таким чином залишити автомобіль в розпорядженні своєї сім'ї. Поліцейський стояв попереду автомобіля і завдати будь-якої шкоди останньому він не мав на меті. Після чого він виїхав заднім ходом на проїзну частину. При цьому поліцейський, всунувши руку в салон автомобіля через привідчинене вікно дверей водія, намагався схопити його за одяг, тим самим здушуючи шию, після чого прикладом автомата вибив скло в автомобілі.
Волинянин каже, що не хотів заподіяти поліцейським шкоду і жалкує про те, що сталося. Його захисник зауважив, що претензій щодо походження деревини наразі нема. Суд визнав чоловіка винним, йому присудили півтора роки іспитового строку. Разом з тим правоохоронці подали цивільний позов про відшкодування моральної шкоди у розмірі по п'ятдесят тисяч гривень кожному. Суд вирішив, що достатньо по десять тисяч. В апеляційному суді вирок залишили без змін. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Замовив у телеграмі липове посвідчення про опікунство та поїхав за кордон. Ну, чи намагався поїхати, точніше кажучи. Уродженця Луганщини у лютому цього року спіймали на Ягодині з підробленими документами. Чоловіка затримали, а згодом він опинився на лаві підсудних. За скоєне отримав вирок та подався до апеляції.
Вчинив пособництво у виготовленні документів, посвідчення про державну соціальну допомогу дитині з інвалідністю і використав дане посвідчення під час спроби перетину державного кордону України. Захисник просить оскаржений вирок в частині призначеного покарання скасувати та ухвалити новий вирок, яким призначено більш м'яке покарання.
Виявилось, чоловік у суді першої інстанції свою провину визнав повністю. Щиро розкаюючись, просив суд суворо не карати. Тож отримав покарання у вигляді одного року обмеження волі та штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Та от рішенням залишився незадоволений та подав апеляційну скаргу. Зараз же захисник розповідає, що його підзахисний став на шлях виправлення та просить змінити вирок.
Має постійне місце проживання, одружений, виховує малолітнього сина, про порушення пункту четвертої статті триста сімдесят чотири Кримінально-процесуального кодексу України не вказано судом першої інстанції у вироку, що дає підстави вважати, що суд першої інстанції не врахував цю важливу обставину при характеристиці особи підсудного та призначення йому покарання. Має на утриманні непрацюючу дружину та малолітнього сина, як я вже сказав, є єдиним годувальником сім'ї. Зразковий сім'янин. Вперше вчинив, вчинив нетяжкий злочин. Щиро розкаявся у вчинених кримінальних правопорушеннях та сприяв їх, їх, їх розкриттю. Є військовим, є військовозобов'язаним.
Обвинувачений підтверджує сказане раніше адвокатом. Мовляв, вчинок був не зовсім гідний. Каже, одумався пізніше. Додає, що вчинив таке вперше та востаннє.
Негідний, недостойний поступок. Повністю визнаю свою провину. Я розумію, що це, ну, такий недостойний вчинок з мого боку. Розумію серйозність ситуації, то що це, ну, дійсно дуже серйозно. Намагаюсь робити висновки, намагаюсь якось свою провину, що називається, спокутувати по, ну, по можливостях, такі, як, такі, які в мене є, щось там десь сумлінно виконувати будь-які свої обов'язки, там сімейні, професійні, громадські обов'язки також. І, ну, я правда щиро розкаюсь в тому, що я вчинив.
Прокурор у справі просить суд апеляційну скаргу не задовільняти. Зауважує на тому, що, мовляв, зараз підсудний прикривається непрацюючою дружиною, а коли намагався виїхати з країни, це питання не піднімалося.
Вказані кримінальні правопорушення пов'язані з підробкою офіційних документів та використанням цих документів з метою порушення законодавчо встановленої заборони на виїзд за межі території України. Окрім того, суд врахував, що вчинив це, будучи військовозобов'язаною особою.
Що свідчить про високу суспільну небезпеку вказаного кримінального правопорушення, попри його соціальну характеристику, зокрема наявність непрацюючої дружини, що не було акцентом при вчиненні кримінального правопорушення у даному випадку, і обвинувачений не ставив питання, на кого він залишає вказану дружину. Однак вказане питання постає у даному судовому засіданні при загрозі реальної міри покарання у виді обмеження волі.
Заслухавши всі сторони, колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати. За декілька хвилин головуючий оголошує вирок.
Вирок Любомльського районного суду Волинської області від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року стосовно частині призначеного покарання змінити. Зменшити призначене за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України покарання до штрафу в розмірі п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Тож тепер чоловік відбудеться лише штрафом, без обмеження волі. Задоволений рішенням суду, обвинувачений обіцяє більше подібного не вчиняти. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Стіни храму Різдва Пресвятої Богородиці в селі Берестяни вже будуються вчетверте. Колись їх розбирали австрійські війська на бліндажі, люди будували знов. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році це місце зрівняли з землею комуністи, і знов до створення храму доклались людські руки. Наступне будівництво повністю дерев'яної церкви завершилось у дев'яносто другому році. Однак у лютому дві тисячі двадцять третього сталася біда.
О третій годині ночі храм, який був збудований в дев'яносто другому році, він згорів вщент. Сказали фахівці, що сталося коротке замикання в храмі і через те згорів храм. Всі електроприлади в храмі – це був один лише електрочайник.
Храм горів в ніч з неділі на понеділок. Після недільного богослужіння пройшло більше п'ятнадцяти годин до загоряння, нікого в церкві не було. Цікаво, що храм був повністю знеструмлений. Селяни підозрюють, що то був підпал.
Звичайно, був розпач, був страх, але люди згуртувалися, і ми якось помаленьку з Божою допомогою стали будувати храм. Як каже Святе Писання, що якщо не Господь будує дім, то даремно трудяться будівничі.
Ремонтували, а вірніше будували заново за людські пожертви. Такий вигляд зсередини мала попередня згорівша церква. А так виглядали її стіни при перших богослужіннях.
Щось десь хтось подарував, хтось пожертвував. І якось так воно помаленьку-помаленьку ми, як сказати, підходимо до якогось, скажімо, логічного завершення будови храму, тому що, безперечно, в нас ще роботи є тут, ну, трошки є, і не трошки, мабуть, навіть ще трошки багато її є, але З Божою допомогою завершимо і, і будемо освячувати. Храм офіційно ще не є відкритий, але вже проводимо тут богослужіння.
Місцевий краєзнавець та художник Микола Подюбанчук планує розписати стіни ще й ззовні. Має бути зображення двох янголів при вході. Все, що тут зараз, то є творіння рук людських, здебільшого мешканців села Берестяне. Щось жертвують з дому, з молитовних куточків, щось створюють власноруч. Є й ікони, написані на тканому полотні або дерев'яній основі, є й вишиті бісером. Найбільша гордість і одночасно пам'ять знаходиться в центрі храму під куполом.
Цей світильник, який ми з вами бачимо в храмі найбільший, який називається Пані Кадило, то його пожертвувала матір загиблого воїна Ходорчука Сергія Сергійовича, який загинув у нас одним із перших.
Матір загиблого героя є прихожанкою цього храму і пожертва є на згадку про її загиблого сина. В тій страшній пожежі навіть дзвони поплавились. Дуже обгоріла, але вціліла тільки одна ікона «Христос Благословляючий».
Це храмова ікона, в честь якої, якого, якого свята освячений безпосередньо цей храм, престіл храму, то ми можемо бачити при вході зараз іншу ікону храмову, яка висить над дверима, а то була ікона е, ще одна, яка, яка побереглася, і її люди встигли, скажімо, зірвати
Отаке чудо, якби, ну, як для мене, то. Ну. Та, але вона не згоріла.
Вціліла ікона з іконостасу Старої церкви, яка тут стояла та була розібрана у сімдесят сьомому році за вказівками радянської влади.
престіл храму. То ми можемо бачити при вході зараз іншу ікону храмову, яка висить над дверима.
І після офіційного відкриття ікона обов'язково повернеться на своє місце. Ольга Ганич, Дмитро Кудик із Цуманської громади для новин на часі.